Завдання номер три. Читаємо завдання. Спиши текст, виправивши недоліки. Отже, перед вами є текст, у якому є певні недоліки. Які саме? Вірно, це повторення слів, відсутність зв'язка речень у тексті. Нам потрібно списати цей текст, виправивши недоліки. Спочатку, щоб було зручніше, давайте знайдемо ці недоліки і спробуємо обговорити, як їх краще виправити. Сергійко натрапив на пеньок. Він був обсипаний опеньками. Він зрадів такій знахідці. Скоро він звільнився від грибів. Він зібрав їх у свій кошик. Вірно, ви вже помітили, що у тексті повторення слів він, він. Давайте тепер розберемо, розберемо, замість яких слів використані ці слова. Сергійко натрапив на пеньок. У нас головні слова – це Сергійко, який пішов у ліс збирати гриби. А далі в нас ще розповідається в цьому реченні, що він натрапив на пеньок, на якому росли опеньки. Він був обсипаний опеньками. Ну, зрозуміло, що це не Сергійко був обсипаний, а саме пеньок. Тобто слово «він» у нас вжито замість слова пеньок. Ну, може, доречно, не будемо його виправляти. Він зрадів такій знахідці. Хто зрадів цій знахідці? Сергійко чи пеньок? А вже ж це Сергійко. Тобто слово «він» у третьому реченні у нас вжито замість слова Сергійко. Але так як у попередньому реченні був слово, було слово «він», то у третьому реченні уже краще слово «він» замінити іншим словом, синонімом до слова Сергійка. Сергійко – це в нас хто? Це хлопчик. Відповідно, слово «він» можна замінити словом хлопчик. Отак я поставлю букву Х, щоб ви знали, що це хлопчик. Хлопчик зрадів такій знахідці.
Скоро він звільнився від грибів. Від грибів звільнитися може тільки пеньок. Пеньок, тому що саме на пеньку росли гриби. Але тут знов слово він, він, він. Давайте спробуємо замінити слово пеньок синонімом. Як можна сказати по-іншому? Пеньочок або пень. Скоро пень звільнився від грибів. Останнє речення. Він зібрав їх у свій кошик. Хто зібрав у кошик гриби? Так, це Сергійко. Слово «він» треба нам замінити іншим словом, синонімом. Слово «Сергійко» у нас є. Ми замінили були його один раз хлопчик. А ще можна сказати як по-іншому. Можна сказати Сергій. Не Сергійко, а Сергій. Використати слово Сергій. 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 Так, Сергій. Тепер давайте спробуємо прочитати, прочитати текст з змінами. Сергійко натрапив на пеньок. Він був обсипаний опеньками. Хлопчик зрадів такій знахідці. Скоро пень звільнився від грибів. Сергій зібрав їх у свій кошик. Ось ми виправили недоліки нашого тексту. Тепер беремо ручки, в руки ручки, ставимо пальчик, починаємо з абзацу і записуємо текст собі у зошити. Зупиніть відео на паузу і виконайте запис тексту.
Перевірте текст, який ви записали, та текст, який ви бачите на екрані. Не забудьте оцінити свою роботу. Чи все вам вдалося? Позна-, зробіть позначки, що вам найкраще вдалося, яке завдання найбільше сподобалося, де ви відчували труднощі. Дякую за роботу!